Слава Україні! Росія вбила жінку у Кривому Розі. На Чернігівщині керівник управління поліції збив насмерть військовослужбовця. На Хмельниччині ліквідували масштабну пожежу. Я Ольга Захарченко. Протягом наступних п'яти хвилин детальніше про ці та інші події. Вітаю вас на Першому Подільському. У Кривому Розі під завалами знайшли загиблу жінку, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також відомо про п'ятьох постраждалих. Пошукові роботи тривають. У Чернігівській області один з керівників Ніжинського районного управління поліції збив насмерть військовослужбовця. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом Д Т П. Сьогодні близько одинадцятої години правоохоронець на службовому автомобілі рухався до одного з перехресть у середмісті Ніжина. Раптово на проїжджу частину вибіг чоловік. Уникнути зіткнення не вдалося. Від отриманих травм військовослужбовець помер на місці. За попередніми даними, водій був тверезий. Проводяться необхідні слідчі дії з метою повного та всебічного дослідження обставин дорожньо-транспортної пригоди. У бою на Запоріжжі загинув тридцятип'ятирічний захисник з Хмельниччини. В селі Солобківці попрощались із загиблим захисником Тарасом Боровцем. Тарас загинув двадцятого вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоандріївка Пологівського району Запорізької області, отримавши поранення від еф пі ві-дрона під час відбиття ворожої атаки. Йому навіки тридцять п'ять років. У загиблого героя лишилось двоє діток. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За психологічне насильство над дітьми та чоловіком хмельничанці загрожує обмеження волі. тридцятидев'ятирічна жінка вдома вчиняла сварки, ображала свою матір, цивільного чоловіка, своїх дітей, серед яких двоє малолітніх. Правоохоронці неодноразово складали на кривдницю адміністративні протоколи, спілкувалися з нею, намагаючись направити на шлях виправлення. Однак порушниця поверталась до старого. Тож суд заборонив жінці наближатися до всіх членів сім'ї та контактувати із ними протягом шести місяців. Однак правопорушниця продовжувала вчиняти психологічне насильство. Наразі правоохоронці оголосили жінці підозру за статтею триста дев'яносто Кримінального кодексу України. Це невиконання обмежувальних заходів, обмежувальних приписів або непроходження програми для кривдників. Санкція стаття передбачає два роки обмеження волі.
На Хмельниччині рятувальники ліквідували масштабну пожежу гаража. Сьогодні о першій годині ночі на провулку Гвардійський у селі Ружичанка палав приватний гараж. На момент прибуття вогнеборців площа займання сягала двісті п'ятдесят квадратних метрів. У складі ланок газодимозахисної служби рятувальники о другій десять ліквідували масштабну пожежу. Внаслідок займання пошкоджено будівлю гаража. Наразі причина пожежі встановлюється. Загалом участь у гасінні брали десять рятувальників на чотирьох одиницях спецтехніки. Ніхто не постраждав. Цієї суботи, двадцять восьмого вересня, Хмельницький відзначатиме День міста. Хмельницькому п'ятсот дев'яносто три. Зранку і до вечора будуть відбуватися заходи на різних локаціях. Зокрема, сільськогосподарський ярмарок на вулиці Прибузькій, відрізок від вулиці Кам'янецької до вулиці Грушевського, а також безкоштовні спортивні активності та майстер-класи. Ознайомитися з програмою заходів ви можете на сайті Хмельницької міської ради. Поки що прощаємось, але зовсім скоро повернемось в ефір. Уже готуємо наступний випуск «п'ять хвилин на головне». Тож до зустрічі. Бережіть себе.